Ми, бійці тридцять п'ятої бригади, звертаємося до небайдужих людей, а саме до Сергія Шелудька та Янголів Березані. Потребуємо в автомобілі для виконання бойового завдання на півдні України. Слава Україні!
Що це, Надюха?
А це колеса.
Колеса, да?
Це колеса.
Так що, друзі, героям слава.
Слава Україні!
Знаходимося на новій пошті відділення номер один. Місто Березань. Не, не бери в руки, просто коти його. Все, зараз піде батько розчитається. Поки сюди їх попідкочуй. О, загружаємо. Це у нас на сорок третю бригаду для хлопців на Черокеза. Ось сюди на крайочок. Надюху забрав із школи. Як вчора поїздка? Лайкосик? Все, чинчинарем, працюємо. Так що, друзі, забираємо колеса, все розчитались. Ще дві посилочки, да, ще не знаю від кого, ну є. Так що працюємо далі. Всім дякуємо за довіру, за підтримочку. Заказали, замовили резину вже на ті машини, що вчора пригнали. І сьогодні тулимо на Донбас. Так що рулимо далі, тільки разом і тільки в об'єднанні ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Що, друзі, сонечко світить, коптілочка коптить, весна на дворі. На душі, звісно, печаль, біда, збираюсь на Донбас, але приїхали до нас підписчики White Crystals. Зараз будуть знімати пробу. Ну, не пробу знімати, а не дегустувати, а просто вирішили е, пригостити. І Леся Петрівна відправила мене по ковбаску. Так що зараз не знаю, яку сказала, тут десь сиром є, знизу біленька. Вона мені вся якась одинакова. Не можу розібрати, так що беремо і печемо. Так, ребята, ви куди приїхали? Зараз їмо, правильно? Передіваємося і йдемо куди?
В сарай, да?
Саня, куди йдемо?
Свиням.
До свиней, правильно. Саня, до свиням.
Свиням.
Так що, ну я трошки засніму. Не, не стісняйтесь, будьте такими, як є. Ти ж знаєш, ти ж...
Ну, мне, мне вообще нормально.
Да.
У нас можна даже оставатися.
Да. Так що, друзі, міняємо ковбасу на, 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 цьому, на духи.
На духи.
Так що White Crystals до нас приїхав.
О, диви, поміняли вже, давай.
Так що Андрюха і Олександр — це, друзі, ті хлопці, які безпосередньо завжди допомагають Збройним силам України не тільки через YouTube канал Сергій Шелудько. Всі пахучки, які ми долучаємо до всіх е, лотів, це ваша, так сказати, як вона, авторська робота, правильно?
Ну да.
О, бо ви їсте ще з авторською роботу Лесі Петрівни, як ви скажете? Тільки не на камеру, кажіть так, як є, каже Шелудько.
Не, вообще, в- ну, супер, реально.
Супер, колбаса вообще классная.
Ну, я, я, я даже, я, я вообще уже, когда заказывал даже мясо, типа, оно, ну, ну, оно очень вкусное, оно очень вкусно сделано.
А це Лесь Шелудько.
Это прям, это прям, ну, топ вообще, не знаю, колбаса очень вкусная, натуральная, мясо вкусное.
Я ж... Андрюха, ну на українську перейди, ти ж вмієш, давай.
Ковбаса нереально смачна, взагалі нереально смачна.
О, красава.
Оці сардельки, вони, ну, теж, ну, типу, мені дуже подобаються, я таких не куштував. Ви коли сало нам при- присилали, оте сало, от, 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 от все сало, що було, воно було нереальне.
Ага.
От будь-яке, там, що генеральське, що звичайне, що з м'ясом, що там на е, піджарку, що якесь там варене, варене ж було, чи що, що яке там було? Ну там якась була там якась штука, у, любе сало, воно, воно все от нереально.
<laughs>
Воно просто ти от куштуєш, і у тебе, ну, такий от присмак, що це от свіже, що воно не лежало десь там два роки, десь воно от свіже, воно прямо от зараз, ну, от його зробили, доставили тобі, і ось це ось, ну, дуже вкусно.
Ну, ну це є велике правило Лесі Петрівни. От буває, багато людей нам телефонують. І я розумію, наприклад, туалетну воду їм можна зробити.
Ну да.
Дякую хлопцям, привезли. Воно, Надюха Сергієва буде купатися. Дякую Андрюхі. Бомбошел, це взагалі жесть.
Бомба що.
Да, Надюша без ума от цих духів.
Реально, бомбошел, це, це просто капець. Так що я трошки в цьому не розуміюся. Надюха там говорить, що ви є на Тіктокі, є в Інстаграмі, правильно?
Да.
Е, у вас сайт в, як там, в Гуглі немає, да?
Сайта немає? Сайта немає.
Так що забиваєте White Crystals, як там правильно до вас знайти вашу продукцію, щоб подивитися асортимент? Іменно в Інстаграмі, да?
Ну, в інстаграмі. В інстаграмі це, це собачка, White Crystals і нижнє підчеркування.
От, бляха, це ти знаєш, як таких схоче духів, як я, то вас хрен знайде. Так що короче,
Ні, так, і такі жіночки, як я, пишуть мені в лічку Viber, я їм кажу, Надя скидає посилання, я перекидаю їм.
а я вам кажу, всі дівки повинні користуватися тільки Бомбошел, White Crystals. Це реклама, а не за гроші, за духи. Де я шуткую. Ні, ну реально, це, по-перше, це е, була ваша пропозиція, і саме цікаво, як ти сам говориш, от ми є такими, які ми є, і ви так само зробили, які ви є, такі є. Тобто в мене не було ніяких там моментів, прийшла мені посилка, і просто ви сказали, ми хочемо долучитися. Тому що є деякі люди, наприклад, вони говорять, от ми вам можемо дати отаку річ, а ви зробіть рекламу. А я кажу, Шелудько не робить за, ну, рекламу за гроші. Але е, навіть Древос, коли нам прислали, хоч вони кажуть, не кажи, що ми тобі подарили. Подарили, мені по барабану, це є правда. Не було ніяких умов, не було ніяких е, там, знаєте, що там ти повинен щось зробити. Ми самі, коли щось робимо, є можливість, знімаємо, говоримо, яке воно є. Я не знаю, Бомбошел не користувався, але Надюха в захваті, пахне на всю машину. Мені теж подобається. Е, решта духів, якими користуються, е, ну, Шелудько, то в нього там на підвіконнику стоїть.
Шелудьки Крідова на
Що Шелудько? Шелудьківські якісь?
двісті дванадцять.
О, ось все,
Шелудьківський от.
Шелудьківські?
бачите, ви тепер будеш такими.
Мен, поняв, хочете бути меном таким, як я, щоб від вас не пахло поросятами, значить купуєте мен. Е, по поводу свіжості продукції, ну, у мене така Леся Петрівна. От я знаю, ми живемо типу в селі, і у багатьох людей є асоціації села. Да, і багато людей цураються села. І ми в першу чергу, коли я вийшов на канал, ми хотіли змінити стереотип села Е, щоб люди розуміли, що це не просто стежка від корови до кроваті, як деякі говорять, що це все-таки люди, це є людський фактор, що всі різні. І ми хотіли показати, ми тоді жили там в гаражі, е, це було без ремонту, без нічого, але ті люди, які, знаєш, отак хоба, взяв і збільшив. І він подивився, це чорні стіни бетонні, але нема ні павуків, і пол бетонний, і він помитий. Для того, щоб до чогось досягти, ми просто так прийшлося жертвувати собою. Тобто, яке б це не було приміщення, воно повинно бути чисте, опрятне, і Саня должен їсти шелудьківську свіжу ковбасу. А от сама свіжа — це та, що тільки витягнута. Даже, даже мені не завжди є можливість попробувати свіжу ковбасу з коптілки, тому що вона ж відправляє, коли охо, на камеру, да? Тільки не випльовуй. Бо знаєш, знаєш, там я на, на, ну, з'їв, типа з'їв, а потім на, на паузу поставив і виплюнув. Ну це більше Андрюха в цьому шаре, тому що ти професіонал цього діла. А в тебе YouTube канал є, нема? А що?
Ну, є, але він не робочий.
В смислі не робить? А, не, не працює.
Ну, ну, я, ну, я...
Ти його не розкручуєш, да?
Ні, не розкажу.
Ти ми свиней заведемо ще, чи що?
Ну, може колись.
Хоча, я думаю, краще от е, і інший напрямок, чим свиней, займайся тим. Ну, знаєш, людей, да, більше дивиться молодь. І молодь цікава якась непонятна штука. Я, наприклад, не розумію, де хто що дивиться. От, на сьогоднішній день я хочу просто подякувати за підтримку простого свинаря попрошайки козака. Да? Ну, мені приємно, що є в мене такі люди, у моїй аудиторії різні є люди. І це мене мотивує працювати далі. Е, ваша підтримка, яка була поза кадром, що ви говорили, от Андрій особливо, він молодий хлопчина, скільки, двадцять років?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
Ще ні. Ще не.
Я думала, років двадцять навіть, тільки хотіла запитати.
Ще нема. Я взагалі думав вісімнадцять. Красава, ні.
А я ще така вже придивляюсь, думаю, зять би був.
Така яка різниця?
Так у Надюхи то тільки п'ятнадцять, я думала, йому двадцять.
Тю, десять років то таке. Ти думаєш, що зря він бомбошел привіз, чи що? <laughs> Та я шуткую. Е, бляха, збив, от бак, о, хтось нам і задонатив. Так що оця підтримка, як ти мені сказав, що я правильно роблю, це мотивує далі це робити. Да, я розумію, що є мінусів багато. І ми не можемо бути всі е, там спеціалістами в чомусь. Я десь там може в чомусь в одному, хтось в іншому. Але от твоя не критика, вона мене е, надихає працювати далі. От, бо коли я там спілкуюся з людиною, яка в цьому ділі розбирається, в цих комп'ютерах, в контенті, там, в Ютубі, в цьому, то якось себе чувствуєш не дуже гоже, тому що це робиш тяп-ляп, але я роблю так, як ти сказав, так, як ти, який ти є. Так що не буду вас смущати. Так, хлопці, їжте, бо ви їсте як коти, будете такі, як Шелудько, дріщаки.
Ти виключай телефон і сідай з ними.
А нам ще, а нам ще треба, ще роботи і роботи багато. Ви ж розумієте?
Роботи багато, роботи багато.
О, мене чекає Донецьк сьогодні, і в, в тих усіх машинках є леп, лепта кожного із нас і також вас. Так що я вам дякую, не буду вас смущати. Леся Петрівна, дивися, бо щас...
Да, бо я стою, ні, мені просто треба працювати, покашляти.
Працюй, працюй. Хлопці їдять, Леся Петрівна працює, в неї роботи не початий край. Хто в нас саме більше в цій, в цій хаті працює, це Леся Петрівна. Бо це її хата.
Ладно, не, не надо Смущать мене.
У кухні? Ні, ну це ж твоя хата. Шурша номер, шурша номер вісім.
Ну да, я скоро тут буду жити.
Е, заготовки на паштет. Не знаю, що там вона що, що там ще робить. Ком...
Ні, це не паштет, це ж буде цей, як його.
Що це? А, за...
Зельц. Типу, ні, ну зельц це не зельц, це зельце з голови, понімаєш?
Буженіна. Коротше, шелудьківська шинка.
А це тут, тут рульки, сердечко і язичок.
Так що, хлопці, можете до тієї тарілки теж приступати. Я буває на ничку е, не їв. Я раніше не їв печінку і почки, а потім вона то обжарює на паштет, а я собі стирю да і їм. Так що, Леся Петрівна, хтось донат, а не на шутку, другий донат. Ви, хлопці, посидьте тут до вечора, може ще піддонатять, да. Я ж, оце так знімаю відео, знаєш, класно, я часто кажу, там, оба, донат прийшов. Я кажу, дякую. Ми вже їдемо в машині, от учора там їдемо з Грішею. Уже помімо стріма, там їдемо, співаємо, і оба, воно ж телефон стоїть, оба, там хтось задонатив двісті гривень. Гриша вже їде такий, дякуємо вам.
Ну, привичка, привичка.
Там Саша вже дякуємо вам. Да. Так що, хлопці, давайте їжте. Бо поки ви все не з'їсте, вас отсюда ніхто не випусте. Може по сто грам, хто за кермом, хто біля керма. Не п'єте? Та воно видно, що
Лучше не надо.
нанюхаєте духи, вони ж на, на спірту, правильно?
Лучше не надо.
Так що якщо такі селюки, як я, і схочете духатися такими духами, як Надюха Сергійова, в описі під відео є номер Шелудька, дзвоните до мене, а я вам дам номер Андрюхи. Це саме по-простому, саме по-сільському. Це так я завжди. Мені скинуть ссылку. Каже, напиши там замовлення. Я там переписую, можна я до вас подзвоню? А він каже, та дзвоніть, будь ласка. Я то до людини дзвоню, об'ясняю, сразу кажу, я не можу, ну я не розумію в цьому. В тих ссылках, копірувати там дуже сильно. Люди сприймають. І якщо людина робить свою роботу, це дуже круто. І воно дає результат. Так що я ще раз дякую вам, хлопці. Смачного. Я не буду вас смущати. Але я дуже радий, що ви до мене приїхали. Жалько, що дівчат не застав, вони на роботі. Музична – це святе. Так що дякую.
Не бачу.
Я тебе не бачу. Ти бачиш, ти знаєш, хто це до нас приїхав?
То.
Ні, це не Лерка. Ні, Лерку ми побачимо завтра. Це White Crystals.
А.
Пахучку, бачиш? О, так що це ті круті пацани.
Ну, уважуха.
Бачиш? Диви, бачиш?
Все.
Вовремя попав. Що треба казати?
Ну, дякую.
А, бачиш? От ти вовремя попав.
Чуєш?
А, кажи.
У нас, короче, доклад.
Доклад. Доклад по... Давай.
Трохи солярки знайшов.
Молодець. Де шукали?
Ну, дяді Діми.
Дядя Діма? Молдован? А що ти? Це моя точка була.
Подожди. Ти дзвонив йому?
Ні, не вспів. Що, дядя Діма дав?
Поїдемо до Тараса забрав.
До Тараса? Я поняв. Так що дякуємо дяді Дімі Каванджі.
Да.
Дякуємо White Crystals, воно тепер на, на, це буде пахнути на всю машину.
Та це все, короче.
Хропить, спить, їсть, тепер ще буде пахнуть, да?
Так да.
Як вам наш завгар вообще? Завгар уже задачу номер вісім.
Завгар і завгосп, да?
Е, Завгар виконав задачу, що ти, ковбаси теж дать гарячі?
Ні, не хочу.
Не хочеш. Може, там вже вкрав яке кольце? Вона ж біля дороги стоїть, зайшов направо, взяв тихенько і пішов.
Боже збав, братан, мені як треба, я тобі скажу.
Я знаю, що там по черкесу?
Все хорошо.
Загнав, все.
Заказали фільтра. Все Да.
Масла. Я вже резину даже, я вже даже резину заказав.
І ходовку купив.
Отак, працюємо. Завгар номер вісім.
Е, ще хотів приїхати цей з мойки до тебе там передати тобі подяку.
Два. А. В смислі подяка? Мені подяка, дякую мені, дякую всім хлопцям, дякую всім небайдужим, людям.
Ну, прапор. Ну, це хлопці. Це хлопці, із якого він е, з центру Віанора.
Я не знаю, танков? А я не знаю.
Мойка там.
А з мойки? Ігор? А, тут танкова.
Ну,
Так що ми, ми їм дякуємо, нам подяки не треба.
ну вони тобі сказали, що.
Поняв, прийняв. Люка і Саня, це просто же, що ти дать свиню подержать живу? Ну тут, звісно, не як те, як Надюхі нравиться, бомбошел, ну трошки є, да? Нормально? Нормально? Он рижу бери з собою в офіс, отого. Сразу буде сало, шашличок. Що таке? Що? Що? Що, Шелудько теж зайшов. Держав таку свиню на руках? Держи. Дивись на мене. Як віруха. Та бери як хочеш. Отак, о, да, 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 да. Я даже тебе сфоткаю. Ай, красавчик. Класний? Ти крикливий такий. О. Оба. Так. Якого мої божечки, ось такий манюсенький, іди сюди. Поїдеш на Київ, будеш рекламувати. А? Красавчик, а? Є контакт. Держав таку свиню, Саня, на руках, ні? Це Шелудьківська дворова. Не елітна, звісно, ну, пойдет, да? Ну, свині вони спокійні, вона тумбочка їй по барабану. Сюди ти. А сюди полосатий. Бач, ну він це не дикий. На, забирай додому його. Ти, ну, ти зразу бере. О. Бля, я, я реально подумав, що ви родичі, чуєш? А ту візьмеш? Сань, оту на руки візьмеш? Ні? Здоровий? Так, ребята, давайте їжте, їжте. Бачиш, тут роди приймав, як ти казав, в телевізорі дивився. А... Ні, ось сьо. Ось себе кричать. Ось дрищик, бачиш, який малий.
А, це той, що то саме маленький.
Да.
Там ще все там
А той, що в нас був, був те саме, трьохсотий, ми його викликали. триста. Ну, один, звісно, був двісті, один триста. Бач, процес пішов. Ребята обідають. Ні, можете йти куди хочете. Ви туди йдіть, куди хочете, туди йдіть. Це мазуха вредна.
Зразу все. Ні, ну
Можу дівочку вам подарити, буде свиноматка, чуєш?
а що ти робив?
Будуть парфуми рекламувати. Це для це в мене перший раз. Ті пацани, які виготовляють парфуми, знаходяться там, де супер парфуми.
Ну, парфум, да. Ну це ж натурально, а ну.
Да. Бач, вони всі дружелюбні, бач? Вони не кусають. Оті самі вредні оті.
А чого?
А там порода змішана альба, а вони такі кусючі і вреднючі. А рижики вони завжди добре дружелюбні. Так що, бачите, вийшла у вас екскурсія. Саме головне, пацани, я вам скажу, що ви зайшли сюди вдвох. Тому що коли заходить хтось одний, потім каже, так, виходь по дорозі, тому що від тебе неприємно пахне. А так удвох це вже нормально. Ти вже не оприділиш, від кого більше пахне, откуда менше.
Ну, так нормально.
Так що, там ще ж трохи є в мене, можете сюди пройти. Ну, такі само рижики. Ось, о, рижики. Це кабанчики. Та що ти хотів? От перепілочок ми можемо вам, пацани, якраз то й дати. Головою тільки не вдарся. Перепілочок, клеточку на балконі, красота, зранку прийшли на роботу, вже яєчко є, Шелудько вам комбікорму прийшли. А в мене є підписчики, які купляють кучок на літо, поняв?
І зробив.
І оце воно, щоб тепло було, є. Вони ж несуться шість днів у неділю. Так що сім яєць, представляєш? Саня, як ви будете ділитися з Андрюхою? Сім не ділиться на двоїх, понімаєш?
Одна, одна яєчня в тиждень буде.
<laughs> Це нормально. Що це, як впечатлення?
Ні, вообще.
<laughs> Та ні, каже, лучше я буду духи робити, правильно? Та ні, все нормально. Кожен повинен робити, хлопці, свою роботу. Ну, але бувають переломні періоди. От я теж спілкувався з деякими людьми, прожили все життя в місті. І є навіть такі здвиги у деяких людей. Надивилися Шелудька, купили будиночок і переїхали. І вони цього получають. Тож люди вже забезпечені, є все, є бізнес, який працює. А вони для душі тримають поросят, так само купляють коптілочку, якусь, якийсь дегідратор і роблять для себе продукт. Як ти кажеш, я теж вже хочу зробити своїми руками ковбасу. Правильно? Всі питання до Лесі Петрівни на неділю до Шелудька, приїжджаємо в гості, койка місто ми тобі знайдемо, головою тільки не вдарся, бо в мене потолки всі низькі.
Мастер-класс.
Як поспіють черешні, приїжджай, будемо їсти черешні, будемо коптити. У нас ще ж одна коптілка є, здамо тобі в оренду, ти будеш тренуватися. Паралельно. Знаєш саме краще, як учитися? Коли ти присутній. Або були такі в нас онлайн-уроки з Лесією Петрівною, хоч це реально теж як бізнес можна запустити би було, да? Онлайн-уроки по копченню.
Це в нас безкоштовно. Люди купляють коптілку, підписники, і дзвонять, як правильно, а що. А вона каже, давайте так. Це, ну, це було пару випадків таких. Я буду коптитися тоді-то. Давайте маринуємося в один день. Вони маринуються в один день. Вона скидає рецепт. Люди замаринували, зробили ці всі маніпуляції, переложили пару днів і запускаються.
Угу.
Вона запускається, і ти запускаєшся.
М.
Розумієш?
Ну.
І це є класний, простий сільський підхід. І у людей виходить. Ну, навіть Серега Стрілецький, і ти вже з Валюшкою молодці вони працюють, тож красавчики.
Ну.
Так що, дав би вам сапун, у мене нема бур'яну. Так що на городі у мене все чинчинарем, картопля, картопля посаджена, бур'яну немає. Так що думаю, що скоро вже буде. От. Ну, Шелудько зробив маніпуляцію, перестрахувався. Часничок нормальний, під сало росте. Назарка вже не готується порається. А що вже скільки времени? Вже скоро їхати на Донбас чи що? Так що такі діла. Так що White Crystals, виробники парфумів, знаходяться в свинарнику в Шелудька. Трохи мені, звісно, було не по собі, якось наче не в своїй тарілці, але реально ви, пацани, круті, прості, і це притягує. І я ж кажу, мені приємно, що в мене є така можливість спілкуватися з людьми із різних направлень. Ви просто крутющі. Так що я на цьому буду завершувати свій відосик. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайкосик за відосик, правильно? Написати коментар. Ну, а ми ще, ще зробимо десь фоточку на пам'ять і на цьому все. Так що не забувайте, завдяки кому ми живемо і завдяки кому ми маємо дякувати, що White Crystals у мене, це нашим захисникам. Так що слава Україні, героям слава, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.